Найкращі ідеї приходять під час поїздки автомобілем, прогулянки, занять спортом чи у півсні. Тоді нам необхідний клаптик паперу або диктофон, щоб зафіксувати їх, інакше вони зникають і часто назавжди. Я завів собі щоденник ідей, куди записую усе, що спадає мені на думку. Більшість із цього я ніколи не втілю в життя, проте моя фабрика ідей працює на повній швидкості. Наполеон Гілл казав: кожна фірма, кожнісінький великий успіх почалася з ідеї. Якщо наші ідеї хороші, гроші самі будуть текти в наші руки звідусіль. Ви бачите, що ваш дохід залежить не від волі шефа чи ринку. Щоб підвищити його, подумайте, що є вашим найслабшим місцем, працюйте над цим. Шукайте рішення, але не забувайте про те, що найсильніший важіль – це розвиток.